А... Меніки, дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там? щось? Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрый ви виграли? день! Дуже дякую, Боже. Яка я щаслива? Це просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16. і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Та в свою удачу. Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли Доброго Apple Watch. <рисч> <рисчат> <глуш> oh, круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та дам. Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось у житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи житті ніякі розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінесто мені дійсно повезло. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі. І звісно ще за цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.